Всім привіт! Як ви вже зрозуміли з назви відео, я була в Аврорі для того, щоб купити ось цю неймовірну атмосферну, гарну, причудову колекцію різної атрибутики до Різдва та новорічних свят. Неодноразово я показувала фрагменти відео цієї різдвяної атрибутики. І що? Я ж купила їх додому. Почну я огляд ось із такої статуетки. Дерев'яна коза, точніше, це більш така іграшка. Вона м'якенька, із такими дзвіночками. Ніжки у неї дерев'яні, і підставочка також дерев'яна. Вона стоїть, дуже гарно, прикольно виглядає. Тоді для старшої донечки, менший такий не можна, прикупила ось такий український різдвяний пряник. сорок грамів, гарно так виглядає. Я думаю, що це півник. А ви напишіть в коментарях, що це за автентичний такий пряник, що тут є, хто зображений. Тоді прикупила два різних піни, значки. Буде один мені, один Женьки. Ще є третій вид коза, але він щось мені не дуже сподобався, то купила лише два. Ну, в принципі, два і потрібно. Від чого я дуже в захваті, це ось від такої свічки. Ароматизована, гарно виглядає в скляній баночці, біленька, приємний такий різдвяний аромат. Клас. Навіть тут вона стоїть і відчувається такий запах, що придає оцей вже різдвяний настрій. Ще одна з новинок-цікавинок, і дуже здивована, що я таке побачила в Аврорі, це ось така маска дерев'яна у вигляді кози. Ось так вона виглядає, і також вона з дзвіночками. Є різні орнаменти, зображення, різний дизайн. Я обрала саме ось таку коричневу. Це універсальна, я думаю, буде підходити під будь-який одяг, якщо буде Женька колядувати, якщо ця наша обстановка в нашій країні дозволить, щоб діти ходили, колядували, ще щедрівочки співали, то нехай ходить із такою ось козою. І ще одна моя тематична покупочка – це ось така картина за номерами. Купила я розмір тридцять на сорок, є різні зображення розмальовки цих картин за номерами, є різний розмір. Я обрала для Женьки такий нескладний орнамент, щоб швиденько вона її розмалювала, і щоб ця картина придавала ще такого шарму різдвяного, автентичного, щоб зберегти наші українські традиції.
На цьому все, друзі. Ось такий був огляд. Пишіть, ви підтримуєте, дотримуєтесь українських традицій, свят. Якщо ще не дотримуєтесь, то зайдіть в Аврору, побачите цей великий асортимент цього товару, і ви обов'язково захочете щось таке придбати і порадувати себе і свою душу, своїх рідних і близьких. Всім пока-пока, гарного всім настрою, здоров'я, миру, будьмо здорові, до зустрічі і всього вам найкращого!